Доброго здоров'я всім пасічникам, слава Україні! Ось сьогодні у нас такий процес. Перший раз витопка воску центрифужною воскотопкою братів Хамаза. Паровою центрифужною воскотопкою. Ось так там пульт повісив. Ось так підключив. Парогенератор це не мій, парогенератор мені ще брати Хамаза не виготовили, чекаю виготовлення. Узяв у Величка Сергія Миколайовича, йому велике дякую. Ось так під цей підключив, відійшов нержавійкою, щоб шланг не горів, не грівся. І отак ось підключив. Він вже починає шипіти. О, то вже пара йде. Починає закипати. Ну ще не вмикав. Центрифугу поки що не вмикав. Ну пар вже йде. Бачу, рамки вже починають плавитись. Ну там ще немає нічого. Загрузив 27. Вибачаю, якщо не видно було, можливо, пар. Загрузив 27 рамок 300 і 445. Самому цікаво, який буде вихід, тому все запам'ятовую і записую. Ну так, продовжимо трішки пізніше. Так, і ось продовження відео про воскотопку братів Хамаза. Віск вихолов. Пройшло вже часу трішки. Вологу скинув. Ось такий получився результат. Це такі в мене, це залишок у відрі залишився. Це я зробив такі форми, такі брикети, бачите? Злитки. Злитки золота. Золото для пасічника. І ось результат. Бачимо 22 кг 800 грам. Перетопив я 110 рамок 300 і 24 рамки 145-ї. Ну, тобто 12, хай буде 12 трьохсотих. Тобто 122 рамки. Ось і рахуйте. Результатом я більш чим задоволений. Це вийшло з рамки вихід воску 187 грам. З однієї рамки. Ось так. Ось такий результат. Ним я дуже задоволений. Прийде осінь, зніму більш детальне відео, тому що знімав сам і зараз знімаю сам. Можливості, знаєте, розповідати, знімати, виймати, загружати. Ну, не зовсім гарно все виходило. І краще, я б сказав, краще на ній працювати вдвох. Вдвох загружати швидко, вдвох вигружати також швидко. Тоді не буде затримок ніяких, не буде охолоджати парогенератор, не буде охолоджати воскотопка, мерва і так далі. І тоді буде процес іти, ну, просто супер. Осінню будемо топити Я думаю, вдвох. І буде більш ґрунтовне, детальне відео. Так як це я сам став до обіду, зробив таку загрузку, там 100, 122 рамки в плюсі. Чи 122 рамки, ну, маю на увазі із 145-ї. Ось так. Все, всім до побачення. Гарного всім сезону, головного взятку. Слава Збройним силам України, слава Україні. До побачення.